Так, а я приїхав до бодішопу для того, щоб замінити передню решітку. Тож я заказав її на Volkswagen, дізнався номер та замовив. Ось так воно. Так виглядає бодішоп. Так виглядає решітка. У нас тут хлам, <laughs> не прибрано, але... Стосовно ціни, спочатку приїхав до одного бодішопу, тут зазвичай працюють лише мексиканці. Перший мексиканець каже, триста п'ятдесят доларів буде вартість заміни цієї решітки. Я сказав, добре. Та сказав до побачення. Потім поїхав до іншого бодішопу, там ще сказали триста. І ось на цьому бодішопі знайшов за сто п'ятдесят. Тож подивимось. По часу сказали десь чотири години. Ну, по факту там робота на менше ніж годину, але подивимось. Головне, щоб вони зробили рівно та без косяків. О, хтось, хтось зазнав шкоди. Добре, зараз буду думати, як добратися. <laughs> Чи визвати Uber, чи ні. Ого, яка точила. Замовив Uber та добрався за тринадцять доларів. <laughs> Що було дивно, те, що вона, водій була жінка, вона була в двох масках. Попросила мене одягнути маску. До того ж вона була в шкарп... О, ну, в рукавичках, <laughs> як докторських, знаєте. Тобто вона є дуже брезлива на тему ковіда була. Але добралися майже без пригод, тільки майже два Д Т П було. <laughs> Але то таке. Буде якась. Ой, добре, йду працювати. Обідня година, забрав Мірона з садочку. Е, зараз потрібно буде займатися сином, а потім, напевно, їхати за машиною, тому що вони вже повинні бути, були замінити гриль, передню решітку я маю на увазі. Тож чекаю на їх дзвінок, покормлю Мирона і поїдемо.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a
Що по погоді?
Ось подивись, будь ласка, нам їхати тридцять хвилин, так?
тридцять-сорок хвилин, так.
Це у місті Даблін.
Там двадцять,
О, яка в тебе кофтинка? Каліфорнія, так?
двадцять два градуси до двадцяти п'яти.
<laughs>
Сьогодні можливий дощ.
Ну і погодка. Ось ми вибрались. Але якщо нам сподобається, то ми на наступному тижні також поїдемо до аквапарку. На наступному тижні у мене день народження. Тож, спробуємо, подивимось. Бо ми не знаємо, як святкувати насправді. Такий день народження, що не хочеться святкувати. Ку-ку.
Ку-ку.
Are you ready?
I'm ready.
О, давай мою музику, бо в мене там крута. О, вподобайка за українську мову. Прийшов комент зараз.
В Сан-Франциско десь градусів чотирнадцять, в нас вісімнадцять, а в Дабліні двадцять два.
Жесть, жесть.
Це все на відстані тридцять-п'ятдесят хвилин.
Тому в Сан-Франциско ми ніколи не будемо жити. Хочеться такої погодки тепленької. Так, а щодо мови, у нас буде окремий випуск. Ми хочемо поговорити з вами, трошки розповісти про наше відношення, ставлення, як ми прийшли до зміни мови на каналі, в Фейсбуку, в Інстаграмі і так далі. Все це ми будемо розповідати окремим випуском. Так, ми розуміємо, що буде хейту багато і підтримки ще більше, ніж хейту, але хочемо це проговорити з вами. Ну, а зараз ми у паркінгу. До речі, ми скоро з'їжджаємо, так? Ну, як скоро? Через два місяці. Для вас це ще буде, я так розумію, випусків через десять аж. Але для нас, мені здається, час швидко пробіже. І треба буде щось вирішувати, коли, куди з'їжджати. Так, Марко?
Ну, у нас є декілька варіантів, подивимось. Ми ще не дивились їх
Особисто, ти маєш на увазі, так.
особисто так.
Не приходили, не дивилися, тільки в інтернеті. Ну так. Добре, поїхали.
Під'їжджаємо.
Зараз будемо шукати вільне місце.
Ось ця Toyota це гібридна, так? Тому що синенький такий.
Людей тьма.
Так.
О, бачу вільне місце.
Багато тут. Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Всі з рушниками.
З рушниками своїм. А ми не брали жодного? Ну, будемо, я, я впевнена, що там є рушники, можна їх орендувати. Ну як це так? Чесно кажучи, трохи повітряно. Так, Марк? Дивіться, яка гарна територія, так? Облаштована. Так, це у нас аквапарк Wave. The Wave. Хвиля. О, тут треба ще зріст вимірювати. Цікаво. No comments? No. Марка, ти про ціну розкажеш потім? Так? Ми не можемо орендувати рушники?
Ну тут їх немає.
Як це немає? Як це може бути?
Тільки купляти.
І ти будеш купляти? Ні? Будемо без рушників?
Так.
<laughs> Ну так, тому що тридцять баксів за... Це круто, так, Мірончику дуже сподобається. Ну що?
Ну давай шукати гамак. Аба!
Що це таке?
Ще на території аквапарку є ось такі атракціони. Е, я катався ось на зеленій горці, <laughs> або як сказати. Ну,
А ти на якому катався?
ось зелений який. Тобто ти стоїш, а потім тебе як змиває, як в унітазі, так.
Змиває. <laughs> Змиває.
Ну, цікаво насправді.
Але тобі було страшно.
Трохи лячно, так. Тому що швидкість не мала і. Е, так, і ти не бачиш.
Ти не бачиш, куди летиш, так?
Все темно, а потім ти набираєш доволі велику швидкість.
Прискорення навіть не
Так, і не дуже-дуже лячно. Добре, ось ми побули десь декілька годин. Зараз вже поїдемо.
парочку. А скільки коштує квиток?
Квиток коштує сімнадцять доларів. Я її купляв на вході, на вебсайті.
Зніми дитячу.
Це дитяч, дитяча зона. Тут насправді аквапарк, він середнього за розміру.
Невеличкий зовсім.
Є два басейни. Ходімо на вихід. Але начебто Мірону сподобалось, так?
Так, але він вже втомився трошки.
Добре, їдемо додому.
А зараз хотіла би дещо похизуватися. А, насправді я, мені подобається в Америці, що біля нашого будинку а, багато дитячих майданчиків. Вони тут називають їх playground. І один майданчик краще іншого, але саме цей майданчик, на котрому ми зараз, я хотіла би вам показати більш детальніше, бо він дійсно заслуговує вашої уваги. Він дуже крутий. Тож, поїхали. Are you ready? Are you ready? Yes? Whee! Так, ну, по-перше, хотіла би вам показати ось цю зону. Бачите, якісь такі а, сходинки. Це для скелелазів. Ось, бачите, тут є також такі сходинки, так, щоб чіплятися ногами та руками і залазити. І ось тут. Тут такий мостик, ну, дуже круто. Я думаю, діткам це дуже цікаво. Давай, давай, давай. Давай, пробуй. Хотіла сказати, що ось такі, такі майданчики, як правило, облаштовані пікнік-зонами для батьків. Тобто ви можете тут відсвяткувати день народження вашої дитини чи свій день народження, а дітки будуть тут е, розважатися, бо тут дійсно дуже багато різних зон. Ось є зона для скелелазів, як я вже показувала, є зона там, там, де ви можете побачити десь чотири або п'ять різних видів гойдалок. А також є різні штуки, щоб по, побігати, Я зараз буду показувати, бо це дуже складно пояснити, а ще й на українській мові, але я буду намагатися. А тут така ось штука, вона гойдається від вашого, від вашої ваги. Зараз покажу. Мірошка, давай покажи. Ось, бачите? Давай, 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 давай. Молодець. Мірон. Ось ця трава, вона штучна, тож одяг вашої дитини, дитини завжди буде чистим. По всьому периметру майданчика є ось такий ось паркан, тому ваша дитинка нікуди не збіжить. Зараз я вам продемонструю улюблену горку Мірона. Ось така ось вона прикольна. Ось тут можна пострибати. Так, Мірон? Не впевнена, що ця штука розрахована на дорослу вагу. <laughs> Мірону подобається. Ну і ще тут є така маленька дитяча бібліотека. Безкоштовно беріть, будь ласка, будь-які книжки, почитайте їх, а потім покладіть. Також прикольно, так? Я знаю, що в Дніпрі таке теж, так, так, таке теж є. Ось, ось. А це пожежна машина. Вона виглядає як справжня американська пожежна машина. І можна навіть зайти всередину і покрутити руль, кермо. Оця штука, я не знаю, як вона правильно називається, але вона також, також гойдається, рухається і діткам дуже подобається. І зверніть увагу на покриття. Бачите? Воно таке м'яке. Ой, Міроша, Міроша побіг. Міроша, ти куди побіг? Всі твої гойдалки, вони зайняті. Бачиш, зайняті. Пішли пограємось. До речі, ми зараз знаходимося на музикальній зоні. В музикальній зоні. Ось тут ви можете пограти в ксилофон. Мірон продемонструє, як треба грати, так? От так. <laughs> Подобається. Ось тут є піаніно. Бачите, ви можете просто так от іти.
Ось такі барабанчики. Штучні пеньочки також. Ну, погодьтеся, багато різновидів для дітей. Прикольно. Так. Опля. Так, ми зараз закріпили все. <laughs> Тобі не здається, Мірон, що гойдалка не по розміру, ні? Зараз покажу, як вона гойдається. Уи! Дивіться, як прикольно, так? Це літак. І від нього є чотири такі гойдалки різні. Ти куди, Мірон? Капітан? Капітан мій, ти куди нас везеш? А, Мірончика? Ось тут можна натиснути на кнопочку і... Так, натисла. Так, з'явиться водичка, так? Ось вона з'явилася. Бачите? <laughs> Подобається? Прикольно. Ух ти, так? Подобається, Мірон? <laughs> Ну що, друзі, будемо з вами прощатися. Я сподіваюся, вам сподобався цей майданчик. Сподобалось це відео. Можливо, вам не дуже цікаво було, але це так. Просто хотілося поділитися, поділитися трошки гарними штуками, які є в Америці. Ось. Ще є крутезний туалет. <laughs> Але я вам не буду його показувати. Він повністю автоматичний. І наостанок хотіла додати, що цей майданчик, він знаходиться у місті Хейвард. Нам до нього їхати на машині десь приблизно десять-тринадцять хвилин. І мені взагалі подобається цей майданчик. Я б навіть через цей майданчик купила би, можливо, тут будинок, але коштів нема, <laughs> бо тут дуже, дуже великі ціни на нерухомість. Ось, наприклад, зараз подивлюся, є таке, є такий додаток, застосунок, є такий застосунок, називається він Zillow, в якому ви можете побачити, скільки коштує поруч з вами будь-який будинок. А зараз я ще хотіла вам показати, що саме на вулиці у нас ростуть такі дерева. Це лайм чи лимон? А, це, це лимон. Ось там лимончики, бачите? Прикольно, як так.
Так, і що? І зверніть увагу на дороги. Жодної ямки. Це також дуже великий плюс в Америці, звісно ж.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.